Вітаю! Мене звати Alexandr Oliinyk, я представляю бізнес-клуб CBG. 2 червня американський фонд USAID, бізнес-клуб CBG та міська рада організовує бізнес-форум на тему грантів. Як отримати грант, як підготувати компанію для гранта і взагалі що таке грант і що треба зробити, щоб його отримати, яка компанія для цього підходить. Існує безліч грантових програм на маркетинг, на розвиток бізнесу, на закупку обладнання, на покращення. І грант – це не є кредит, це не депозит, це не доля в бізнесу, і ці кошти не є поворотними, вони безповоротні приходять в ваш бізнес. І завдяки цьому ви ростете, розвиваєте ваш бізнес, потім розвивається економіка і в цілому вся Україна. Тому приходьте, беріть з собою друзів-підприємців, буде цікаво. Нижче під відео є посилання для зустрічі офлайн і для доступу онлайн, також буде онлайн-трансляція. Місце проведення поки що невідомо. Варіант, можливо, вернісаж на Кобилянській або кінотеатр Миколайчука, в залежності від кількості людей буде вибрана локація. Тому до зустрічі, давайте розвивати наш бізнес, наш край, Україну. І всім бажаю найшвидшої перемоги в Україні. Слава Україні!